Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Російські окупанти вирішили укріпити Кримський міст надводними загородженнями, щоб спробувати захистити об'єкт від атак сил оборони. Про це повідомили пропагандистські канали підконтрольні Кремлю. Загарбники пишуть, що Керченський міст обезпечили спеціальними протидиверсійними боновими загородженнями. Зазначається, що в майбутньому конструкції повинні захищати переправу по всій її протяжності. Ці загородження потрібні для захисту від надводних та підводних дронів, якими Збройні сили України нещодавно атакували міст. Мусимо засмутити ворога, адже нас це не зупинить. Проте ми радіємо, що росіяни знову впусту витратять кошти із свого бюджету. Рашисти перетворили окуповані територію на резервацію. Закрили черговий найбільший швидкий та бюджетний коридор для виїзду з ТОТ. Сім місяців тому окупанти відрізали найшвидший шлях евакуації з ТОТ через Василівку до Запоріжжя. Після чергової втоми Кримського мосту єдиною можливістю для виїзду з окупацію стала дорога Мелітополь-Бердянськ-Маріуполь-Новоазовськ. Далі шлях пролягав по Росії в сторону Грузії, Латвії або відразу до України через ка пе пе Колотилівка-Поровка між Білгородською та Сумською областями. двадцять третього липня мешканцям повідомили, що прохід через ка пе пе закрито. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Росіяни на окупованих територіях використовують дітей як живий щит. У готелях на тимчасово окупованій території Запорізької області на верхніх поверхах будівель окупанти розселяють цивільні сім'ї з дітьми. Водночас на нижні поверхи заселяються військовослужбовці з Росії. Російські війська систематично розміщують військову техніку та особовий склад у спальних районах та поряд із приватними будинками цивільного населення. Там, де вони розміщуються, цивільним заборонено виїжджати. Окупанти на Херсонщині готують українських підлітків до війни проти України. Бойовики окупаційного підрозділу батальйону імені Маргілова провели навчання для декількох учасників окупаційного руху «Юнармія». Підлітків навчали стрільбі, тактики та іншим військовим речам. Також дітям проводили пропагандистські лекції російського бачення, так званого ес ве о, та нібито обґрунтували приналежність їх рідного краю до ер еф. Учасники таких мілітарних рухів надалі за планом Москви і мають сформувати кістяк місцевих мобілізованих. Також варто зауважити, що рекрутинг місцевого населення на ТОТ є порушенням міжнародного права, зазначили у Центрі національного спротиву.
На окупованих територіях України Росія примусово мобілізувала близько шістдесяти тисяч чоловік. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. Це насильницька мобілізація. Окупанти ловили людей на вулиці, вони приходили на ті нечисельні підприємства, які ще працювали, і примусово забирали людей. Просто переодягали та відправляли на фронт. Обіцяли, мовляв, будете на другій та на третій лінії, а насправді люди потрапляли на передову, сказав представник воєнної розвідки України. Також Росія зганяє до окупаційного війська й студентів з окупованих українських територій. Людина зранку пішла на заняття і через два дні вона вже воює. Власно кажучи, Росія не вважає мешканців Донеччини та Луганщини за людей, тому окупантам абсолютно все одно, закони не діють. Єдина реальна можливість вижити одразу за першої ж можливості здатися в полон. У тимчасово окупованому Криму активісти «Жовтої стрічки» зірвали прапор так званої приватної військової компанії «Вагнер» на горі Айпетрі. Люди, які підтримують учасників П В К «Вагнер», скаржаться, що їх прапор не встиг провисіти і двох днів, як патріотично налаштовані кримчани зірвали його. Нагадаємо, що рух громадського спротиву «Жовта стрічка», члени якого зірвали прапор вагнерівців у Криму, виник торік навесні у Херсоні, майже одразу після того, як його захопили російські війська, і швидко поширився на інші окуповані території. Окупанти поставили завдання російським археологам довести історичну приналежність Херсону до Р Ф. На тимчасово окупованому півострові Крим тривають розкопки української пам'ятки національного значення на місці стародавнього грецького міста Херсонес. Розкопки здійснюють російські археологи та місцеві колаборанти під наглядом військових. Основне завдання, яке стоїть перед розкрадачами історичної пам'ятки, це довести приналежність міста до Російської Федерації. Щось подібне півострів проходив у часи Другої світової, коли там проводили розкопки нацисти, які шукали докази, що Крим суто німецька земля, де раніше панувала готська держава. Для виконання завдання російські історики можуть вдатися до містифікації свідомого знищення грецького спадку. Зокрема, безліч артефактів вивозяться до Російської Федерації, тобто триває планомірне пограбування та знищення пам'ятки. Зауважимо, що імена всіх злочинців, які беруть участь в спотворенні історії і працюють на пропаганду, відомі, і кожен буде відповідати за це перед судом. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight крапка U A або на ресурсах Центру національного спротиву, посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!